Це вже наша з вами традиція, розпаковуємо нові книги та мерч від Fairyloot. І такий невеличкий спойлер, ця розпаковка особливо сподобається тим, хто любить книжки Стефані Гарбер. Бо тут є дещо таке. Погнали! Одразу почнемо з десерту. Чому б і ні? Так, це у нас має бути керамічна чашечка. Давайте відкривати. Надіюсь, вона ціла. Ой, бачу, кутик погнутий. Вона по книжці, ось, вона по книжці від Fairyloot, Багряна нетель. Так, здається, ці метелики називаються. Тут неймовірно красивезний форзац, ілюстрація, вірніше, на форзаці. Мені, власне, ця героїня нагадує з одного разу розбите серце дівчинку, тож погнали. Вона всередині рожева. Красиво. Мені подобається такий кухлик. Це перша чашка від Fairyloot, яка мені сподобалася настільки сильно. Вона прям комфортна, класна. Вони ще ніколи не зафарбовували серединку, і мені здається, вони навіть змінили форму, бо ця мені подобається більше. Я задоволена. Так. Тут у нас такий невеличкий меч, імітація для відкривання листів, ну і, власне, посилок. Недостатньо гостра, металеве і неймовірно красивезне. Якісь такі асоціації зі східним фентезі. Зараз поглянемо, по якій це книжці. Це у нас по книзі місяця. Файно. Це по одній із книг Наомі Новік. У нас вона колись виходила в КСД.
Ви подивіться, ну ви це подивіться, вже порване прийшло. Знаєте, о, воно аж суцільно затягнулося. Дуже шкода. Планувалося, що це буде такий, знаєте, рушничок красивий на кухню, який не можна буде <laughs> використовувати. Неймовірно літній і приємний. Господи, тут креветочка, лимони, оливкова олія, хлібчик. Дуже красивий. Ну, це ж треба просто посередині. Але ж обідно. Ну нічого. Ти мені подобаєшся і такий, з невеличким дефектом. Зацініть. Якщо хтось знає, як це можна виправити, напишіть, бо у мене ідей немає, просто відстригти це. Мені дуже подобається. У мене асоціації з чимось таким грецьким, італійським, більше навіть італійським. Це кайф. Мені цікаво, по якій це книжці. Так. Ви знаєте, по якій це книзі. Італійське, та, я була права. У нас ця книжка вийшла, уже навіть вся трилогія видана, це я вам даю підказки. Я впевнена, що більшість із вас читали цю книжку. Вона вийшла у Букшеф, ця трилогія. Давайте згадуйте, в якій серії це фентезі. Багато кулінарили, згадано італійська кухня, пасти і так далі. <laughs> Ну, окей, якщо ви не згадали, то це The Kingdom of the Wicked by Kerri Maniscalco. Я здивована. Те, що я чекала найбільше. Минулого року вони робили такий календарик по персонажам Сарочки Маас, але він був не такий крутий, як цей. Ось і нагода використати. Nice. Готові?
Так. Ось такій коробочці знаходиться календар з персонажами, власне, трилогії Каравалу і «Одного разу розбите серце». Ось така дерев'яна підставочка додається. Ну, це набагато якісніше за попередній. Мало того, що вони золотко додали, тут цупкіший папір, і він на дотик навіть приємніший. І ось таким чином це стоятиме у мене на полицях. Показую ближче. Зворотню сторону можна просто використати потім як арт. Я не називатиму вам персонажів, щоб не спойлерити, а ви собі просто їх розгляньте і, можливо, це надихне вас прочитати Каравал, а після неї уже «Одного разу розбите серце». Якщо чесно, я й сама не пам'ятаю, хто це. <laughs> Ну, це неймовірна краса. Але мені подобається. Так, я хочу ще раз глянути. Я не знаю, хто це у мене на серпень. Мені цікаво. Така краса. Дуже мені подобається. Якісний, красивезний друк, ілюстрації такі круті. Дуже класна робота, мені дуже подобається. Подивіться, як вони все гарно в тон придумали. Так, як завжди, дві картки Таро.
І книга місяця, по якій, власне, і ось та річ для відкривання листів. Як завжди, закладинка, яка повторює ілюстрацію зі спойлерної картки, буклет з інформацією про цю і наступні підписки, книжки. Ну і, власне, сама книжка. Боже мій! Вона, до речі, теж в тонах. Як вони все продумали. Так, бачу, у нас тут якесь знову східне фентезі. Ілюстрація така досить дитяча, але мені все одно подобається. Мені подобається вайби такого фентезі. Воно зазвичай тепле, пряне, щось таке дуже свіже, в плані, що я такого ще не читала. Гарно, але мені бракує текстури, фактури. Подвійна суперка, це, власне, оригінальна. І давайте глянемо, чи тут у нас щось є. О, та, о, та. І красивезний зріз. Також мені цікаво, так, у нас тут є підпис авторки. Ой, лист до читачів. І, можливо, тут є якась бонусна інформація, але це не точно. Так, є ексклюзивна інформація для читачів Fairyloot. Є якась відмітка авторки. Ага, тут листи і персонажів, вау! Мені подобається. Небагато, але файно. Як вам книжечка? І пропоную відкрити одразу наступні. У мене там романтезі і Adult Box. Романтезі. До речі, помітила, що романтезі має на коробочці ось таке сердечко з вогником. Нагадую, що це книжки виключно з романтичною лінією і описами 18+. О, тут дракон. Мені дуже подобається.
A Fire in the Sky. Я нічого не знаю про цю книжку. Це що, друга маківка? Що на ній тюль робить? І вона теж руда. Дивовижно. Оце те, чого мені дуже бракувало. Вона така текстурна і неймовірно красива. Тут такий градієнт, як луска дракона. Це фантастично. Я вже до вас іду, щоб показати вам її ближче, бо це скарб. Подвійна суперка. Ну, гоук, не інакше. І маківка. Мені дивно бачити персонажку настільки схожу до Пенелафі. Маємо красивий автограф авторки. Лист. Fairyloot почали економити, вони завжди додавали. Ого! Ви подивіться, скільки книг написала авторка, якої я не знаю. Оце так. Вау. Дивовижно. Дракон. Ну, я підозрювала, що тут щось є всередині. Ух ти, таке вони зробили вперше. Тут на сторіночках бігає якась дівчинка, але то гарно. Так, а всередині є ілюстрації? Зараз я вам покажу, як це виглядає. Круто! Всередині ілюстрацій немає, але є книжка поділена на декілька частин і ось такі невеличкі чорно-білі ілюстрації є. А тепер зацініть. Дуже мені подобається книжка, вона розкішна. Оформлення шикарне і зріз. Це останній боксик, тут у нас доросле фентезі. До речі, завжди ставлять таку листівочку, тут така коротка інформація про книжку. Ух ти, тут є якийсь магічний кіт. Мені це вже подобається. Давайте дивитися. Ух ти, а що це у нас таке гарне?
The Teller of Small Fortunes. Ну, я тут бачу котика. Така якась невеличка асоціація з Алісою. Ну, тут у нас чашечки, чайник для чаювання і котик на дереві. Ну, дуже мені шкода, що немає котика на зрізі. Це було б шикарно. Котик є тут. Ух ти! Так, це щось буде магічне. І це мені неймовірно подобається. Зацініть обкладинку. Також тут є лист від авторки. І в кінці книжки теж є бонусна інформація. Зараз я гляну, що нам тут запропонували Fairyloot з авторкою. Тут є якийсь гайд для читачів, також тут є питання для дискусій, що дуже круто. По сюжету 6 питань. Також тут є ексклюзивний контент для читачів Fairyloot. Неймовірно гарно, тішуся. Мені здається, Fairyloot знову себе перевершили. Вже вкотре, черговий раз вони неймовірно мене тішать. Мені дико подобаються книги, оформлення, ілюстрації і в тому числі мерч. Напишіть, що сподобалося вам. До речі, ви могли помітити тут такі невеличкі зміни у мене. Додалося декілька фанко, книг. Якщо ви не слідкуєте за моїм інстаграмом, то зробіть це. Ось він і посилання в шапці профілю є також, і в описі до відео. Там я показувала розпаковку з цими фігурками і багато подаруночків. І загалом в мене там зараз багато контенту, тому що я нарешті змогла додати відео на YouTube в свою рутину. Маю нарешті час, щоб приділити його достатньо для всіх соцмереж і планую розвивати їх одночасно. Ногу в ногу, так би сказати. Також хочу знати, що ви зараз читаєте. Я от прочитала дослідження утоплення, вона мені дуже сподобалась. Це одиночне фентезі. І мені книжка сподобалася тим, що я до кінця не розуміла, героїня наша дійсно трошечки той чи це все насправді. І це так тримало мене в такому напруженні, мені так цікаво було прочитати.
Фінал трішечки, трішечки мене розчарував, за що я ще відняла оцінку, тому вона для мене не 8 з 10. Якщо хочете відгук, пишіть. Після неї хочу взяти якийсь ромком, також новорічне щось, ну і, звісно ж, зимове сонцестояння від Розамунди Пілчер. Я думаю, що вам теж буде цікаво на неї відгук дізнатися. Дякую вам за підтримку вашу, за ваші коментарі і лайки. До зустрічі наступної суботи. Бережіть себе.